Що ж, друзі, чувствую, що 2025 рік буде супер насиченим. Ми тільки здихали з 2024 рік і так сильно надіялися, що в наступному році не буде ніяких сюрпризів, але не сьогодні. Буквально вчора мені наснився сон про ядерну зброю, яка створюється в Україні, і сьогодні я прокидаюся, читаю новини і бачу, що українці збирають на ядерку. Я думаю, блін, що сталося? Що могло статися за ніч? Заходжу в Instagram, і просто весь Instagram завалений всякими короткими відео, а також новинами, американськими новинами, бо я за ними слідкую, які репостять фото і відео із зустрічі Зеленського і Трампа. І, звичайно ж, перше відео, на яке я потрапила, це їхня така перепалка, their heated conversation, як говорять американці. І коли я дивилася цей відеозапис, в мене було дуже багато різних емоцій. Спочатку було трошечки дискомфортно, знаєте, це як спостерігати за кимось, хто там цілується, наприклад, і ти просто якби, тобі незручно. І отут було те саме, тільки ніхто не цілувався, а просто таке відчуття, що, я не знаю, Зеленський прийшов, щоб його відчитали. Я впевнена, що, напевно, не в одної мене, але тим не менше, я як просто спостерігач, як українка, яка слідкує за новинами, яку цікавить майбутнє її країни. Тому одразу ж після того, як я подивилася це відео, мене зацікавило, яка думка взагалі самих американців, що вони пишуть в коментарях. І сьогодні я хочу з вами поділитися тим, як самі американці бачать цю ситуацію. Хоча, знову-таки нагадую, що яка би там не була б думка, не забуваємо, що це соцмережі, люди можуть казати все, що завгодно, і бути ким завгодно в соцмережах. Тому не можна сказати, що це думка більшості. Якщо ви не дивилися це інтерв'ю, подивіться. І я вас прошу, подивіться повну його версію, не просто ці вирізки, да, які ви бачите в Тіктоці, Instagram, YouTube, я не знаю. Треба подивитися все інтерв'ю, щоб ви зрозуміли, наскільки змінювався градус розмови, і в цілому зрозуміли слова в контексті, да, а не просто отак, от видираючи з контексту. Це не дає нам повноти інформації, you know what I'm saying? Тому я подивилася ціле відео, яке там щось 45 хвилин, здається, і вже з цього я роблю певні висновки і хочу озвучити їх вам. Я не професіональний політик, я не знаюся сильно на політиці, хоча я 4 роки присвятила вивченню політології в університеті імені Петра Могили. Я просто диванний критик. І сьогодні я буду критикувати на своєму стулі це інтерв'ю. Приблизно вся розмова, от вона виглядала перші 30 хвилин приблизно отак.
Якби все дуже спокійненько, right? Але потім перший такий момент of disaster, коли ти розумієш, так, зараз щось станеться. Це було тоді, коли один з представників американських медіа запитав у Зеленського, чому він не в костюмі.
Why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit. Just want to see if you do you own a suit?
You have problems?
A lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such.
Типу, як він взагалі це собі дозволив? Цього представника звали якось Джо Вільямс. Можливо, неправильно говорю, я тут десь залишу достовірну інформацію. І тут я трошечки випала від питання, просто тому що, дайте я вам нагадаю, взагалі, як Ілон Маск заходить в кабінет Трампа. Якби питань нема, да? Ну, подумаєш, Маск. Маск – це геній, да? Маск не носить костюми, Маск носить тільки, не знаю, космічний костюм. Да і в цілому мені здавалося, що в розрізі американської культури і їхнього «виражайся вільно», називай себе як хочеш, хочеш бути they, them, будь ласка, хочеш бути she, him, будь ласка, то мені здається, питання, ну, якби дрес-коду, воно взагалі вообще просто зайве. Але я розумію, що це була така офіційна зустріч, ясна річ, що це трошечки непоєднувальні речі. Тим не менш, наш президент дуже гарно, насправді, відповів, навіть трошечки пожартував, і це викликало вже перший такий момент, коли Трамп, я думаю, трошечки напрягся, коли Трамп відчув, що він тут зараз втрачає центр своєї уваги. От зараз подивіться на реакцію Зеленського.
I will wear costume after this war will finish.
Okay.
Yes, maybe one, maybe something like yours.
Maybe something like this? Yes, sir.
Yes, maybe something better.
That'd be great.
I don't know.
Yeah.
We will see. Maybe something cheaper than, yeah.
Thank you.
Thank you. Thank you for.
Ну, гарно ж, правда? Ну, дуже гарна відповідь. Ну, слухайте, він спочатку сказав, що він зазначив, я думаю, що це, здається, було не перша його зустріч, прес-конференція чи то інтерв'ю, коли він відповідав на це питання, що він зараз носить ну, якби одяг, що якби підсилює його статус лідера країни, в якій йде війна. Да? І вона така як більш Приближено, наближено схоже на військового, але не військовий, тому що він якби не військовий. І другий момент, що було в дусі Зеленського, що робить його ще більш харизматичним оратором, це те, що він підкреслив, ну, як закінчиться війна, то я надягну костюм. Можливо, такий самий, як вас, можливо, краще. І оце мені сподобалось найбільше. Бо, да, американці говорять про те, що, ну, в даному випадку цей чувак говорив про те, що ви що, не поважаєте наші традиції, ви не поважаєте наші правила чи ще щось. Ні, ніхто не казав, що ми не поважаємо. І це вже таки був, знаєте, крок маніпулятивний досить. Тому що, ну, я подивилася трохи про Вільямса, це вообще who is it, окей? То ви можете побачити зараз фотку Вільямса, який просто супердовольний, як кіт, стоїть поруч із Трампом. Ясна річ, що він конкретний трампіст, він його підтримує, і, можливо, навіть там були представники медіа, які мали задати певні питання, щоб таким чином трохи як принизити образ президента, чи то трохи як, наче підхитнути образ президента. Тому можна віддати належне Зеленському тому, як класно він взагалі тримався на інтерв'ю. І вже потім ви побачите конкретну перепалку. Я тут не буду вже вставляти, бо думаю, ви всі її бачили. Я просто хочу зазначити, неважливо, підтримуєте ви його, не підтримуєте, чи більшість українців рахує, що Зеленський вчинив неправильно чи правильно. Я про це трошечки скажу пізніше. Але те, як він вів себе в цих якби перемовинах, показує, наскільки він майстерний оратор, наскільки він в нього все ж таки прокачаний оцей скіл. Він дуже гарні робить промови, і тут він теж не розгубився, незважаючи на його втому, яка була дуже видна, незважаючи на те, що він, у нього все просто кипіло всередині від того несправедливості, того просто намагання засудити і принизити зі сторони там, Трампа і того ж Венса. Ну, він намагався чути питання і відповідати саме на ці питання. Він не піддавався емоціям, хоча я розумію, наскільки складно це для нього було, бо він відчуває ще тиск зі сторони українців, він відчуває, що він презентує свій народ, і він відчуває, що ми можемо подумати, якщо ця угода просто зірветься, да, що він нас підвів чи ще щось. Тому це був додаткове таке навантаження, я думаю, на нього. І в цей момент він все одно дуже гарно витримує цю розмову. Бо Зеленський хоча б якось намагався, наскільки це можливо, дипломатично вести оцю розмову, коли в Трамп, ну, таке відчуття було, що чувак просто веде тікток-шоу. <laughs> От якась тікток-версія Опри, я не знаю. Відчуття було, що це все певна постанова, що сценарій того, як має закінчитися це Ця зустріч вже був відомий завчасно. Таке відчуття, що що б не сказав Зеленський, то вони би зачепилися б за конкретне і почалась би та сама розмова, яка була. Нагадало мені дитячий садок, де Трамп прийшла як, знаєте, мама квочка, <laughs> і хтось побив її сина, тобто Зеленський побив Венса. І він такий: "You should be thankful, you should be, it's because of me you are here studying." Ну, тобто, отак це виглядало. Не знаю, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях, але мені здається, що це все постанова, бо якось дуже вже прям, наче, знаєте, одне за інше зачепилося, бо зачепило його его. Бо зачепило його его. Послухайте, Зеленський спочатку дуже багато разів наголошував про те, що да, договір ми то підпишемо, але ми маємо бути гарантії безпеки. Бо Трамп протягом всієї зустрічі просував ідею, що ми домовилися, ми домовилися, ми сьогодні підпишемо договір, бо інакше б я тут не сидів, інакше б я тут не підтримував. Це постійно було такий тиск. Я думаю, що це зі сторони Трампа було навіть намагання витягнути Зеленського на оцю публічну розмову, щоб він надавив на нього, і Зеленський поступився умовами щодо безпеки в майбутньому для України. І коли Зеленський все одно спрямовував розмову, говорячи про те, що там Росія вже протягом з 2014 року, за часи каденства Обами, Трампа, Байдена, потім знов Трампа, ми підписували договір, і він був порушений, і постійно порушений, які гарантії, ми не можемо просто вірити на слово. Да? І все одно для Трампа це був не аргумент, він все ж таки хотів легких таких аля перемовин, він хотів, щоб Зеленський йому просто впав в ноги і сказав: "Да, будь ласка, все, давайте підпишемо, вообще, містер Трамп, ви просто неймовірний Трамп, ви закінчили цю війну, ви взагалі, ви побороли всіх, типу, не всі українці, да, ви просто вийшли на battlefield і ви повалили всіх там мільйон росіян чи кого там ще. І я думаю, що це теж підсилювало такі трошечки напруження, плюс певним таким моментом, якщо ви помітили, зриву, вже якби переключення чи то зірвання всіх масок, став момент, коли Венс щось там сказав, і Зеленський йому сказав: "Послухайте". А, він нам що сказав про проблеми в країні, про наші проблеми в країні. І Зеленський сказав: "Ну слухайте, а ви були взагалі в нас в Україні? Що ви можете, як ви можете говорити про проблеми в Україні, як ви були в Україні?" І Венс такий: "You know, I've been, і все, і далі, куди?" Він просто такий, ну, I've seen, you know what, actually, I watched so many different stories. Якби він ще додав в Тіктоці, чи в Instagram, чи в YouTube Shorts, я просто б випала б. Це, коротше, можна довго судити і розказувати, чому пішла така велика перепалка. І я думаю, може, у вас є будуть якби свої ідеї. Feel free, okay, to share. Тому що сьогоднішнє відео, це категорія диванний критик. <laughs> Знову ж таки, тут можуть писати, ви всі можете писати свої думки, ніхто вас на це не буде засуджувати.
Ще я скажу пару моментів щодо того, чи можна було би зробити інакше в цій ситуації. Чисто з моєї суб'єктивної точки зору, бо я читала коментарі людей і в своїх там знайомих, ну, друзів ми обговорювали, і я розумію, що існує така позиція, що, ну, Зеленський мав би вчинити інакше, да, бо він начебто якби міг би більш поступливіше, він міг би більше підбирати слова чи ще щось. Але, слухайте, ну як можна було вийти з цієї ситуації? Ну, от, окей, хтось каже, що треба бути більш поступливішим і якось більш продумано реагувати на Трампові слова, якось плавніше і так далі. Окей, уявіть ситуацію, от як взагалі лідер країни, в якій йде вже третій рік війна, і ми не просто, знаєте, якби ми третій рік відстоюємо свою державу, ми боремося з Росією, яка просто в десятки разів більше, ніж ми, і армія, якщо я не помиляюсь, теж значно більше за нашу. І при цьому ми 3 роки обороняємо і захищаємо самих себе. І при цьому лідер нашої країни, він просто що має? Поцілувати зад Трампу? Я не знаю, поцілувати ноги Трампу, сказати: ой, да, конечно, гарантії безпеки, да похер вообще з ними. Ну, типу, давайте, от що ви там хочете мінерали наші, там ресурси наші викопувати, вибудовувати, просто знеживлювати нашу землю, але при цьому ви не гарантуєте, що Росія може на нас напасти. Ну ладно, ну ми якось переживемо. Ну, що? Що він мав от сказати в даному випадку? Уявіть, якби він так сказав і просто би промовчив, просто би здав свої позиції, що, напевно, хотіла адміністрація Трампа, що було би в коментарях? В коментарях люди просто би, які навіть бачили Зеленського як якусь ікону, бо для багатьох іноземців він дійсно став іконою, вони би просто би розчарувалися в ньому. Вони його бачили як лідера, в них створився свій імідж. І він би просто би зруйнувався. Він би просто би, люди що б казали би? О, Зеленський, ще одна собачонка. Його підтримував Байден, його підтримує Європа. А тут що? А тут Трамп хотів показати йому, типу, місце, і Зеленський такий: ну добре, я сяду на це місце. Ну, я думаю, що те, як воно сталося, це найкращий ісход, бо навіть по тим коментарям, які я вам сьогодні зачитаю, американців, це підтверджує мою думку про те, що він, як мінімум, дійсно не зруйнував оцей от імідж, який вибудовувався протягом 3 років. І все, я особисто рахую так. Так, поїхала читати коментарі американців і не тільки. Я підписана на Morning Brew. Це видання Яке публікує новини з Уолл-стріта і Silicon Valley. А, від Уолл-стріта до Silicon Valley. Oh shit, Vance put on his mascara and made an appearance. <laughs> Для людей, які не знають англійську, я буду перекладати. Oh, лайно. Vance намазався маскарою, туш'ю і зробив an appearance і вийшов в світ. Alright. А я, до речі, не помітила, що всі говорять про його очі, що вони не фарбовані, просто там не ясно. Але люди починають писати в коментарях, що він якийсь транс. I mean, я не буду спорити, бо я не перевіряла. Їдемо далі. We are witnessing the fall of the American Empire. Ми з вами спостерігаємо падіння американської імперії. That was just embarrassing. The people support Ukraine. Це було дуже низько, люди підтримують Україну. Добре. So funny that the only person with a clear understanding of international politics and manners in this argument is a comedian. <laughs> A businessman and an attorney should be better in front of press and public. Дуже смішно, що єдина людина з ясним розумінням міжнародної політики і взагалі манер в даній суперечці є саме комедіант. Ну, тобто президент, наш президент. А бізнесмен і той, хто адвокат, повинен вести себе краще, як мінімум, перед публікою і пресою. Як то кажуть, із пісні слів не викинеш. Да? Vance with his classic smoky eyes for the after party in Trump's pants. <laughs> Ну, окей. The weakest diplomatic move by a US president in history. This administration is redefining what means to be an embarrassment. Слабкий дипломатичний рух зі сторони американського президента взагалі в історії. Адміністрація має перевизначити, що це значить бути embarrassment, ну, посміховиськом. Да? Real Americans support Ukraine and oppose Putin and the Russian oligarchy. Слава Україні! Думаю, тут перекладати вам не треба. До речі, якщо вам подобається моя англійська, <laughs> я знаю. Долучайтеся до мого клубу. В мене є англомовний клуб, де ми обговорюємо соціальні події, де ми обговорюємо теми саморозвитку. І взагалі дуже класно проводимо час, заводимо нові знайомства. І все в нас такі дуже класні, приємні, теплі, відкриті атмосфері. Ми там просто є самими собою. От як я з вами зараз на камері розмовляю, от так ми розмовляємо в клубі. Тому, друзі, якщо ви хочете підвищити свою англійську, свій розмовний English skill, окей, і спілкуватися з реально класними людьми, тоді приєднуйтесь до клубу, я залишу посилання, по якому ви можете забронювати свою першу зустріч в Телеграм-боті. Все дуже просто. Повертаємось. It's not that hard to impeach. <laughs> Мені подобаються корейці. Це ж Корея, да? Це прапор Кореї? Да, я думаю, да. Не так то вже і важко, знаєте, зробити імпічмент. Like, think about that. <laughs> Alright. Oh, interesting. Zelensky is gambling with World War III because he's defending himself against a country that is invading him. Also, because he rejects Trump's offer in which the United States would receive 50% of the revenues generated from exploiting Ukraine's resources. And this without explicit security commitments? In other words, the United States would economically exploit Ukraine without providing real support for Ukraine's defense against the war in the country. What kind of world is this? Той world, з якого я би хотіла би теж, знаєте, ненадовго кудись взагалі поїхати. Я думала, може, на Марс, але треба шукати іншу планету, бо на Марс планує їхати Маск. Коротко, я не зрозуміла, до речі, ситуації із gambling ом World War III. Щось там Трамп говорив про те, що Зеленський, що через Байдена, як завжди, він завжди згадував своїх попередників, завжди їх просто щитив з голови до ніг. І він сказав, що от через Байдена, от вообще в нас би була би третя світова війна. І через Зеленського теж, бо Зеленський і Байден мали б то все зупинити, але тепер мушу те робити я. Це жорстко, це якби просто під час Другої світової війни от звинуватити в поляків в тому, що вони почали ту війну. Звинуватити поляків в тому, що Гітлер на них напав. Love Zelensky, America supports Ukraine, Zelensky earns my sympathies after that. Trump shouting, "Don't tell us how to feel" seems really ironic, lol. <laughs> US allies learn from this, especially Taiwan. Да, це такий досить, знаєте, ну, сильний меседж до країн, з якими Америка будує якісь, типу, союзницькі відносини, да, до того ж Тайваню, який теж зараз під загрозою того, щоб на нього напали. Wow, we have watched the end of democracy in America. We are a ton of cameras. Trump is not hiding the coup any longer. Be concerned. Ми спостерігаємо кінець демократії в Америці через велику кількість камер. Тим не менш, це коментарі, які мені дуже подобаються, бо дійсно, оскільки от я пролистала, більшість людей адекватно дивляться на ситуацію, підтримують її. І я думаю, що взагалі після цієї зустрічі навіть люди, які підтримували Трампа, ті 51%, вони теж трошечки передивляться свою позицію, своє відношення, ну тому що Я не вірю, що всі 51% от вони прям очікували і очікують від Трампа от таких от дій, які він робить останнім часом, про свої заяви на те, що він захопить Гренландію, чи то, що Канада стане ще одним штатом Америки, знаєте. Я думаю, що оці такі погрози, які лунають, оце, що люди бачать, що він дуже в тісних відносинах з Путіним. Насправді я вже спостерігаю, ну, теж таки, я як Венс, знаєте, через відео. Такий movement, що американці виражають, висловлюють свою непідтримку, наприклад, той же Річард Гір. Нещодавно дивилася, як він на якійсь там номінації, він говорив, ну, промова в нього була, і він сказав про те, що світ захоплює авторитарна влада, що ми проголосували за бандита і prisoner, <laughs> тюремщика.
I'm coming from a place now that we're in a very dark place in America, where we have a bully and a thug who is the president of the United States. But it's not just in the U.S., it's everywhere, everywhere. I read a really moving letter in the New York Times from a gentleman in Hungary, and he was the slippery slope of how this happens everywhere. Authoritarianism takes us all over.
Що бачу також, американці на своїх будинках знімають прапори Америки і вішають чорні прапори. Це щось таке цікаве, тому що, слухайте, ну американці, вони, мені здається, що з прапором просто снідають, знаєте, вони йдуть кудись, і в них в кармані є прапор. Настільки оце перше, що я відмітила, коли я була в Штатах, що в них прапори от прям ледь не на кожному будинку, і це дуже ну, таке шанобливе ставлення, це показує ваш патріотизм. І зараз багато хто під цей челендж підхопили, як деякі зірки підхопили цей челендж і теж його роблять, ну, вивішують чорні прапори. Дуже тішить, що нас підтримують, хоч, може, на телебаченні це здається, що проти нас величезна держава, ну, як мінімум, не за нас, да? Що Америка відвертається від нас. Побачимо, що буде. Взагалі складно давати якісь аналізи, прогнози, бо я не та людина, яка має їх давати, як мінімум. Просто якось так от накипіло і захотілося висловити свою думку, як я це бачу зі сторони. Да, це все. Друзі, дякую, що подивилися відео. Не забудьте залишити свою вподобайку, підпишіться на канал. Якщо вам подобаються такі відео, я, може, буду їх робити частіше. Такий буде в нас рубрика «Диванний коментатор». Якщо вам вона подобається, напишіть в коментарях. Ми за диванного коментатора. Я щось придумаю.